Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні четверте травня, буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки. Луцький авторинок, декілька слів для інформації, та один з найбільших в Україні, працює в четвер та неділю, тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримуйте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Друзі, часто запитують про олтраки. Є така красуня у нас, так. Двохлітровий дизель, сто сімдесят шість кіловат, двісті сорок три тисячі пробігу, Швейцарія, нова, нова резина і телефон до власника нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять п'ятсот п'ятдесят п'ять і нуль. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації, на жаль, немає. Ну і вибору по таких автомобілях також, на жаль, немає. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Отак, мені здається, видно краще. Renault Megane дві тисячі десятого року. Варіант рідкісний, тому що двигун один і шість бензин. Дуже рідко бачимо, багато хто запитує. двісті сімдесят пробігу, вартість автомобіля сім сто і телефон до власника нуль дев'яносто сім нуль нуль п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять. Салон, салон тканина, є клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідйомники, форкоп, парктроніки. Так, є така красуня. Так, це в нас Audi а сім, чотирнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кіловат, двісті три тисячі пробігу з Німеччини, двадцять три дев'ятсот ціна і продиктую номер нуль п'ятдесят п'ятдесят шість сто одинадцять сімдесят один. В гарних дисках, вже на українській реєстрації. По салону багато не покажу, автомобіль зачинений і дуже тонований.
Шкода Octavia Tour. дві тисячі восьмий рік з Німеччини, екологія на місці, каталізатор є, два ключики, один і шість бензин, двісті шістнадцять пробігу, механіка. Вартість автомобіля п'ять дев'ятсот п'ятдесят і телефон власника зачитаю нуль шістдесят шість тридцять шість вісімдесят вісім триста дев'яносто п'ять. Тут присутні оригінальні документи німецькі. Так, автомобіль зачинений. Так, а, вже відкрили нам, так? Такий вигляд має салон автомобіля. бе сім Passat дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, пробіг двісті шістдесят сім тисяч, десять п'ятсот вартість автомобіля і телефон до власника є. Це у нас є механічна коробка передач, салон тканина, але такий коричневий відтінок, досить гарно виглядає. Opel Corsa, шістнадцятий рік, один і чотири бензин на автоматичній коробці передач, не фарбований, дев'ять дев'ятсот, телефон до власника видно. Погано видно, зачинено. Honda Accord, дві тисячі тринадцятий рік, двигун два і два дизель, двісті двадцять пробігу, дванадцять п'ятсот ціна автомобіля, телефон є, автоматична коробка передач по салону. Світлий шкіряний салон з перфорацією. Так, досить гарно. Так, є роз'єм під фаркоп зйомний. Шкода Octavia а п'ять. Так, дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, пробіг двісті тринадцять, не фарбована, обслужена, повнопривідна, вісім п'ятсот. Ціна автомобіля. Так, відчинено, бачите? Так, по салону.
Друзі, також рідко бувають Ford Focus. Двохлітровий на автоматичній коробці передач. дванадцятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Так, телефони є. Ціни, на жаль, немає, але можна уточнити, тому що... Так, по салону. бе вісім Passat, дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сім пробігу, сімнадцять сімсот ціна, телефон є. Комбінований салон, автоматична коробка передач. Renault Megane, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, в комплектації Bose, рідний пробіг, один підкрас, дев'ять сімсот, телефон є. Присутня сервісна історія по машинці. Салон бачу комбінований. Присутній фаркоп і парктроніки. бе сім Passat в седані, дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті шістдесят пробіг, один і шість дизель, ціна дванадцять тисяч, телефон є. Так, салон на тканині, механіка, клімат. Вроді би. Так, відчинений автомобіль, покажу вам. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу оригінал, Швейцарія, без підфарбувань, шестиступка, вісім сто, телефон бачите. Так, салон тканина, механіка. Так, парктроніки присутні.
Renault Megane також рідко буває. одинадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. сто тридцять дві тисячі пробігу, сім тисяч триста ціна автомобіля і телефон до власника ось тут. Шкіряний салон з перфорацією. Фаркоп присутній. Сьомий гольф, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, не фарбований, сімнадцять п'ятсот ціна, пробіг бачите, сто дев'яносто, телефон до власника є. Так, салон тканина, ніби відкрили нам машинку, покажу вам. Так, комбінований салон, тканина і як алькантара, да? Гарно виглядає. Шкода Суперб, дві тисячі сімнадцятий рік, автоматична коробка передач, двохлітровий дизельний двигун, нефарбований автомобіль, двісті тисяч пробігу, двадцять одна тисяча ціна автомобіля і телефон до власника є.
Відкрита машина.
Відкрито, так? Це ваше добре. Бачу, вже продавці розбіглися. Комбінований салон, шкіра алькантара, запах нового авто. Так, більше інформації за телефоном. Renault Megane дві тисячі сімнадцятого року в комплектації Bose, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу. Так, комплектація, багата комплектація, дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят євро, телефон бачите. Комбінований салон Ford Focus. дві тисячі дев'ятий рік, шість тисяч триста ціна за автомобіль, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять пробіг, телефон бачите. Клімат-контроль присутній.
Фаркоп, парктроніки також є. Шостий гольф. дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять шість пробігу, сім тисяч дев'ятсот ціна автомобіля, телефон є. Механічна коробка передач. Форкоп. Шкода Octavia Scout дві тисячі сімнадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять одна тисяча пробігу, без підфарбування, рідний пробіг, повний привід, всі асистенти, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна. Телефон є. Так, салон тканина. Volkswagen Golf дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сімдесят пробігу, дев'ять сімсот ціна за автомобіль і телефон до власника є. По комплектації у вас двохзонний клімат-контроль з підігрівом, мультикермо. Всі склоподйомники присутні. Більше інформації за телефоном до власника. Renault Megane дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, повний електропакет. Ціна десять дев'ятсот і телефон бачите. Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, вісім дев'ятсот ціна. Телефону до власника є. Так, такий вигляд має салон автомобіля. Мультикермо, клімат-контроль. Більше інформації за телефоном. Ford Focus, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Гарна комплектація, пишуть дев'ять вісімсот ціна, телефон до власника є. Так, по салону. Так, салон тканина, механічна коробка передач.
Парктроніки присутні. Шкода Фабія. Четвертий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят пробігу, чотири тисячі триста доларів ціна за автомобіль. Телефон є.